Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадую, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такі Renault Scenic три. Це в нас дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті дев'ять тисяч в такому симпатичному чорному кольорі. Тут ми бачимо, стоїть у нас лінзована оптика, є в нас протитуманні фари. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках, на класній всесезонній гумі Continental. По салону ось в такому стані в нас карти. Тут у нас повний електропакет, передні, задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Є в нас електрорегулювання світла по висоті. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту, датчики світла та дощу, круїз-контроль. Тут ми бачимо підрульові перемикачі аудіосистеми. Є в нас круїз-контроль, кермо не перешите в оригіналі. Така мультимедіа з підтримкою Bluetooth, ем пе три, ю ес бі та ау екс та з підтримкою навігації. Ось такий дисплей у нас навігації. Кондиціонер, е, електроручник, запуск двигуна з кнопки, шестиступенева коробка перемикань, такий адаптивний підлокітник. Тут у нас джойстик керування навігацією. Тут ми бачимо два підстаканники, є в нас центральний замок. Ззаду ми бачимо, що ось в такому класному стані в нас карти. Тут у нас є сонцезахисні шторки. Стоять три окремо стоячих сидіння, які дуже легко складаються, витаскуються. Є в нас кріплення Isofix, є ось такі столики. При бажанні можете скласти всі три сидіння ось таким чином та взагалі витащити. Потолок також в ідеалі, немає ні плям, ні провісань. Ззаду у нас є парктроніки. Ось так виглядає багажне відділення, присутня оригінальна полочка. Тут ми бачимо повнорозмірне запасне колесо, домкрат, повний комплект. Зараз давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Renault Scenic три. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з передньої, е, водійської двері, тому що, як ми знаємо, крила у нас пластикові передні. Передня водійська двері сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість. Як ми бачимо, двері у нас не фарбовані. Е, задня ліва двері сто двадцять чотири, сто сімнадцять, сто чотирнадцять. Також бачимо, що двері, е, в рідній фарбі. Давайте подивимось на пройоми по водійській стороні. шістдесят, п'ятдесят два, шістдесят один, п'ятдесят чотири, дах у нас сто шістнадцять, сто тридцять два. Заднє ліве крило сто дев'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто одинадцять, ляда сто один, сто десять, сто сім, е, заднє праве крило сто п'ятнадцять, сто чотири, сто шістнадцять, задні праві двері сто тринадцять, сто тридцять один, сто тридцять три, передні праві двері сто п'ятнадцять, сто тридцять, сто тридцять п'ять. Подивимось на пройоми з пасажирської сторони. шістдесят два, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять. Залишився в нас лише капот. сто десять, сто тридцять п'ять, сто двадцять три. Як ми бачимо, весь Renault Scenic третій наш, весь в рідній фарбі. На жаль, не завжди так буває, що є паперова сервісна історія. В нашому випадку в паперовому вигляді її немає. В підтвердження пробігу в нас є ось такий європейський техогляд. Дата проходження у нас п'ятнадцяте десяте дві тисячі двадцять четвертого року. Пробіг у нас складав двісті п'ять тисяч кілометрів. Е, Зараз ми додамо скріни, е, з офіційної станції про проходження сервісного обслуговування та дублюючу табличку з кузова. Зараз ми запустимо двигун даного автомобіля та подивимося, що в нас під капотом. Під капотом нас зустрічає один і п'ять дизельний двигун К дев'ять К. Е, Всі його знають, люблять. Це в нас вважається самий економічний та самий надійний двигун. Як ми бачимо, двигун у нас працює рівно, по мотору все чисто, сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Є в нас захист двигуна. З правої сторони ми бачимо, що фара у нас стоїть в оригіналі. Крило в нас не крутилось, не знімалось, капот також не чіпався. Як з правої сторони, так і з лівої. Фара також в оригіналі. Крило не крутилось, не знімалось, капот також не чіпався. До речі, скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне.
Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це в нас Renault Scenic три, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Бельгії, з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті дев'ять тисяч. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, навіть без жодного косметичного підкрасу. По комплектації це в нас круїз, кондиціонер, навігація, мультимедіа та багато-багато іншого. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках, на класній всесезонній гумі Continental. Якщо вам потрібен надійний та економний автомобіль, ми вас чекаємо в місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Компанія «Автоімпорт» завжди раді.